тридцять п'ять градусів, але давайте все-таки візьму вас з собою на екскурсію.
У цій частині міста повітря якесь інше, важке від краси і легке від натхнення.
Вчора сіла і подумала: Mila, ти живеш зараз в Барселоні, ну, цей тиждень, так я живу в Валенції, і ти ще не була біля Сагради, де та маленька дівчинка, яка вперше приїхала до Барселони, була в такому дикому захваті і хотіла бродити, бродити Барселоною, поки, <laughs> поки не відваляться ноги. Цієї дівчинки немає, цій дівчинки майже двадцять сім років. Дівчинка вже багато чого бачила, в дівчинки багато роботи, дівчинки постійні дедлайни. Я подумала: Mila, як не сьогодні, <laughs> коли ж ще, як не сьогодні, тобі піти і погуляти Барселону, і дійти до Сагради, сісти на un banquito, на лавочці і подивитися, просто пороздивлятися Саграду, тому що іншого шансу такого може не бути. Зараз я гостюю у своїх студентів.
Навіть якщо ти бачив її сто разів на фото, наживо Саграда завжди вражає.
Вперше я побачила Саграду в вісімнадцятому році, коли я приїхала в Льорет-де-Мар, в Льорет-де-Мар відпочивати. І ми з сестрою, мені тоді було вісімнадцять, і тоді було чотирнадцять, і ми з нею поїхали до Сагради. І це було неймовірно. Це було, це, це було, це була якась магія. Потім з часом я приїхала в дев'ятнадцятому році, потім в двадцять першому, в двадцять другому і так далі. Зараз двадцять п'ятий рік, і я знову в Барселоні, цього разу на тиждень, тому що е, гостюю, так би мовити, у своїх студентів, доглядаю за їхнім котом, поки вони у відпустці, е, і вже скоро на вихідних повертаюся до своєї Валенції. І хочу сказати, що Саграда дійсно змінилася. <laughs> По-перше, вона трошечки добудувалася, нарешті хоч щось. Е, видно, не так багато будівництва цього всього. Е, і так само багато туристів, <laughs> занадто багато туристів. І такі черги, що найближчий е, білет на вхід в Саграду десь через два місяці. Тому купуйте завчасно. Я думала, цього разу поїду і, звичайно, схожу, тому що п'ять разів бути вже в Барселоні і не сходити жодного разу в Саграду всередину, е, трошечки дивно. Буде дивно, тому що прийдеться приїжджати шостий раз або сьомий раз, щоб сходити туди. Але що ж, нічого страшного, зовні вона також красива.
Кажуть, що Саграду будують довше, ніж піраміди, але жодна піраміда не має веж, які символізують євангелістів, апостолів, Діву Марію і самого Христа. Найвища вежа досягне ста сімдесяти двох і п'яти метрів, на метр нижче гори Монжуїк, бо Гауді вважав, що творіння людини не має перевершувати творіння Бога. Це архітектура із смиренням і водночас зухвала до абсурду.
Усі ж три фасади об'єднує одне – у них немає жодного випадкового елемента. Кожна фігура, кожен шрам – частина великої розповіді.
А взагалі, всіх фасадів є три: народження, страсті Христові і слава. І кожен з них потребує окремого розгляду.
Іронія долі. Гауді створив будівлю, яка мала жити після нього, і саме вона стала його гробницею, його поховано в крипті Сагради.
У тисяча дев'ятсот двадцять шостому році старенький чоловік переходить дорогу. Його збиває трамвай, і ніхто не спішить на допомогу, тому що чоловік вдягнений в лахміття. Його везуть до хоспису, і через три дні він помирає. І вже через декілька днів, вже потім, по його смерті, лікарі розуміють, що то був величний Гауді. Але вже цьому було не зарадити. Антоніо Гауді присвятив сорок три роки свого життя цьому <laughs> собору. Із них останні п'ятнадцять він займався лише собором. Він тут жив, працював, тут була його майстерня. І коли в Іспанії була громадянська війна, цю майстерню захопили анархісти, не знаю, <laughs> і так далі. І спалили всі е, креслення. Тому те, що будується зараз, це все побудовано за фотографіями, за якимись е, рукописами, все, що залишилося, якісь пам'ятки і так далі. Фасад страстей е, Христових, той, що виглядає такий <laughs> найбільш страшненький, він вже був задуманий після смерті Гауді. Е, і Субіркас, е, архітектор, він надихався сучасним мистецтвом, і от одного разу один турист помітив на фасаді квадрат з математичними символами. І він подумав, що то якийсь код іспанських масонів. Але ні, <laughs> насправді то квадрат е, біблійний, так би мовити, в якому всі, е, сума всіх чисел дає тридцять три, та, тобто вік Христа на момент смерті. І знаєте, що найцікавіше? Що Гауді <laughs> навмисне почав проект, який би він ніяк не зміг добудувати в свої часи, тому що не було таких технологій. І він казав: мій клієнт має час, мій клієнт нікуди не поспішає, Бог має вічність. Так от, <laughs> уже скільки років будують Саграду, кажуть, що мають добудувати десь до дві тисячі тридцятого чи тридцять шостого року, але давайте будемо відверті, це Іспанія. <laughs> Можливо, до п'ятдесятого ми побачимо закінчену Саграду. Але поки що не настав час, поки що ще більша частина фасаду стоїть в будівництві. Будівництво фінансується у нас лише з квиточків е, і пожертв різних меценатів. Але так як квиточки, м'яко кажучи, не дешеві, то можуть собі дозволити будівництво. І якщо ви плануєте поїздку до Барселони і хочете відвідати Саграду зсередини, то купуйте квиточки заздалегідь, тому що І зараз перше липня, і на найближчі місяці квиточків вже немає. Єдине, що я вас благаю, коли ви в Барселоні, то будьте дуже обережні зі своїми речами, тому що щойно на моїх очах, біля, прямісінько біля Сагради, люди фотографувалися і в них намагалися пограбувати їхній рюкзак. От, тому Барселона така, особливо туристичні місця, де, біль, де найбільш туристично, там найбільше і, і злочинників, які намагаються вас пограбувати. Тому бажано, як у мене зараз е, ланцюжок на телефоні, от, сумочка через плече перекинута. І бажано, звичайно, з металевим ланцюжком, який не можна перерізати. Але то вже таке, в кого що є. От, тим паче, я не живу в Барселоні. Я тут проїздом. От. Але у нас в Валенції також, особливо літом, грабують. Зазвичай у нас в Валенції дуже-дуже-дуже-дуже безпечно. Але, звичайно, е, звичайно, приходить літо, багато туристів, багато заможних туристів, і всі виходять на полювання. Барселона – прекрасне місто, яке вам точно потрібно відвідати, тому що е, я б сказала, що це серце Іспанії, тому що е, від такого справжнього іспанського тут мало. <laughs> Барселона – це Каталонія, да, Каталунія. І тому е, все, починаючи від мови, ката, тут говорять каталан, да, і тут набагато більше це помітно, ніж у нас в Валенції, тому що у нас в Валенції говорять валенсіано, <laughs> от, валенсійською мовою. Е, але це отакий взірець взагалі каталонського стилю, каталонського стилю життя і каталонської архітектури в усьому. Е, це Legado de Gaudí, да, те, що залишилося від Гауді. І е, варто. Але будьте, звичайно, готові до високих цін, до високого рівня преступності і до величезної, величезної кількості туристів. Просто дуже багато, дуже їх багато тут. Я прощаюся з вами до завтра <laughs> або до післязавтра. Вже побачимо, як піде, тому що завтра мене очікує цілий день занять. Е, але ввечері я їду ночувати до своєї іншої студентки. Як класно, коли тебе багато студентів е, в Барселоні. Е, їду ночувати до іншої студентки для того, щоб піти вранці, зустрічати схід сонця на морі, е, піти вранці в кав'ярню, е, попити, е, правда, не кави, а Трошечки такого арабського чаю. І потім, потім я йду з іншою студенткою на е, концерт фольклорної музики. От, тому дуже-дуже багато планів. Все. Чао, чао, amigos. Я біжу додому, щоб їсти готувати. Ні, тому що в мене вдома кіт, який не дає мені нічого готувати. Буду готувати заняття для студентів і курс, який мені потрібно написати якнайшвидше, тому що дедлайни, дедлайни горять. Барникс. Panюшка. Mila дома. Mila está en casa.